Слава Отцу і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Завтра, 1 жовтня, у нас велике в Україні свято Покрова Пресвятої Богородиці та День захисників і захисниць України. Історична подія, що стала основою для цього вшанування, сталася приблизно 930 року в Константинополі. Як свідчить передання, під час чергової облоги візантійської столиці чужинцями жителі міста зібралися. Ой, секундочку. Щас, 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 у мене свічечка. Під час чергової облоги візантійської столиці чужинцями жителі міста зібралися у Влахернському храмі і ревно молилися про захист та спасіння. Влахерни – це місцевість у північно-західній частині Константинополя. Влахерни були відомо величною церквою, присвяченою Богородиці та побудованою імператором Левом і Великим, де були покладені в 474 році чесні ризи Божої Матері, перенесені зі Святої Землі. Тоді й сталося особливе явлення Богородиці під час богослужіння і посиленої молитви від вівтарної частини храму на висоті, ніби стоячи на хмарі, явилась Божа Матір у величі своєї слави, в оточенні ангелів та багатьох святих. Знявши з голови омофор, тобто верхній покров, вона простягла його над народом. За цим видінням і знаком зрозуміли люди, що пречиста діва заходить захистить Царград. І справді, невдовзі сталося чудо. Буря на морі розкидала й знищила багато кораблів чужинців, тож вороги були вимушені зняти облогу міста і забратися геть. Передання свідчить, що це особливе явлення Божої Матері сталося у Влахернському храмі під час нічного бдіння о 4-й годині ночі, тобто за 4 години після заходу сонця, що означало приблизно 11 годину вечора за нашим ліком часу.
В пам'ять про цю історичну подію та чудесне врятування Богородицею міста від захоплення ворогами у Константинополі стали вшановувати Покров Пресвятої Владичиці, а у Київській митрополії святкування Покрова Пресвятої Богородиці було запроваджене не пізніше середини XII століття. Тоді ж у нас з'явилися і перші покровські храми. З тих часів свято Покрова Богородиці, в якому вона прославляється як незмінна тепла молитвенниця за вірних та весь світ, а також як заступниця і захисниця, до якої за допомогою звертаються всі потребуючі, міцно утвердилося в нашій церкві. Тож прославляємо Божу Матір як нашу велику захисницю і заступницю і просімо покрити нас і цілу Україну від усякого зла чесним її омофором. <clears throat> Пречиста Діва, з настанням цього дня звертаюся під твій святий покров і як слухняна дитина прошу тебе, матінко моя небесна, захисти мене, у твої руки віддаю свою душу і тіло, все моє життя. А ти, добра Мати Небесна, будь найкращою заступницею і опікункою для мене. Охороняй мене завжди своїм сильним покровом від усіх небезпек, що загрожують моїй душі та тілу. Заступайся за мене перед Твоїм Сином і своїми молитвами зм'якши Його святий гнів за мої гріхи. Я добре знаю, що Ти, Цариця неба, завжди допомагаєш тим, хто з вірою і довірою віддається під Твій покров. Тому вірю, що під Твоєю опікою зможу уникнути усіх небезпек для душі і тіла, виконати Божу волю і після смерті досягти вічного щастя на небі. Амінь. Ця молитва має особливу силу і у свято Покрови Пресвятої Богородиці, захищаючи від зла і допомагаючи уникнути небезпек. Свято Покрова Пресвятої Богородиці, яке традиційно відзначається 1 жовтня, має глибокі корені в українській історії та культурі. Споконвіку на це свято молоді дівчата молилися про щасливе заміжжя, а матері за здоров'я та благополуччя своїх дітей.
Проте Покрова була також і символом захисту українського козацтва, яке з особливою шаною вшановувало Божу Матір як свою заступницю. Вони вірили, що Пресвята Богородиця своїм покровом захищає їх у боях та допомагає здобути перемоги. У наші дні українські воїни, які є нащадками козаків, продовжують звертатися до Пресвятої Богородиці, молячись про мир і захист для України. Ці молитви лунають в усій країні, благаючи про допомогу в боротьбі проти ворога та за спокій на рідній землі. Історія явлення Богородиці згідно з літописами у 910 році Константинополь був під загрозою нападу язичників. Віряни зібралися в храмі і молилися про захист. Їх молитви були почуті, і Божа Мати з'явилася перед ними разом зі святими та ангелами. Вона зняла свій покров і накрила ним усіх, хто був у храмі, даруючи їм захист і рятуючи місто від ворогів. Пречиста свята Діво Маріє, Мати Всевишнього Господа нашого, Цариця неба і козацької землі, стольного града Києва і всієї нашої України, заступниця всемогутня, прийми подяку від недостойних рабів Твоїх і віднеси наші молитви до Божого престолу і Сина Твого, що послав нам милість свою, пробачив провини і неправди наші, і послав благодать свою для тих, хто схиляється у пошані перед чесним іменем Твоїм і з вірою у серці вклоняється образу Твоєму. О, Пресвята Владичице, змилуйся над нами немічними, визволи нас від відчаю, зневіри, ворожнечі, гніву, заздрощів, ненависті, наклепу, гордощів бісовських та марнославства. Зглянься на нас усіх милістю своєю і заступництвом своїм. Із гріховних глибин порятуй нас і відкрий очі наші, щоб могли ми побачити порятунок. Захисти і збережи соборної землі української і святим своїм омофором покрий нас від посягання нечистих сил та супостата усякого.
Хай правда Господня буде на нашій землі, нехай збереже народ наш святодідовську мову та звичаї. Молимо тебе, пречиста й непорочна Діво, бо ти є всемогутня заступниця і порятунок наш. Звеличаємо і вклоняємось святому і величному імені Отця, Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. В цей день ми запалюємо свічку перед іконою Божої Матері і молимося за мир і перемогу. В цей особливий день Пресвята Богородиця обов'язково почує наші прохання і укриє Україну своїм святим омофором. О, Пресвята Владичиця Діво Богородице, нехай, відповідаючи на моє благання та Твоє молитовне заступництво, всемогутній і милостивний Бог своєю Господньою силою і благодаттю спасе і збереже під небесним покровом моїх дітей, усіх отроків і немовлят хрещених і безіменних, і тих, що в утробі материнській. Покрий їх ризою Твого материнства, щоби під проводом і натхненням Святого Духа зрости їм у страсі Божому і в покарі батькам. Ублагай Господа мого і Сина Твого, щоб дарував їм усе належне і корисне для достойного і побожного життя, зцілення і спасіння їхнього, даруючи їх батьківському Божому захисту і материнському піклуванню Твоєму, бо Ти є божественна покрова рабам і дітям Божим, а відтак і Твоїм. Амінь. Пресвята Діво Марія, прийми молитву цю від мене, слуги Твоєї, і піднеси її до престолу Бога, Сина Твого, та милостивий Він буде проханням нашим. Вдаюся до Тебе, як до заступниці нашої. Почуй нас, що моляться Тобі, покрий нас покровом Твоїм і випроси у Бога Сина Твого нам всіх благ, подружжя, любові та згоди, дітям послуху, скривдженим терпіння, скорботним благодушності, всім же нам дух розуму і благочестя, дух милосердя і лагодності, дух чистоти і правди. Амінь. Пом'яни нас у Твоїх молитвах, Діво Богородице, та не загинемо за множення гріхів наших. Покрий нас від усякого зла і лютих напастей, бо сподіваємось і Твого покрову свято вшановуєм, Тебе величаєм. Амінь. О, Владичице Пресвята, змилуйся над немічними людьми Твоїми, позбав нас зневіри, відчаю, гніву, ворожнечі, недовір'я, заздрощів, наклепу, ненависті, марнославства і гордощів бісовських, а відтак зглянься на всіх нас милістю Твого заступництва. Підійми нас із глибини гріховної та просвіти сердечні очі наші, щоб бачити спасіння. Будь милосердною і тут, і там, як на стороні земного буття, так і на страшному суді Сина Твого. Ти, після Бога, перша наша надія і заступниця всіх, хто прибігає до Тебе з вірою, збережи соборність землі нашої української, покрий нас святим Твоїм омофором від засягання злих нечистих сил та усякого супостату. Нехай буде в країні правда Господня, та хай збережеться в народі мова та звичаї, бо молимось до Тебе, пречиста і непорочна Діво, як до всемогутньої заступниці та винуватиці спасіння нашого, і величаємо святе та величне ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, в Тройці славимо Бога, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. О, Пресвята Владичице Богородице, Ти покрила своїм чесним омофором народ християнський. Покрий і нас від усякого зла, видимого і невидимого. Будь нам матір'ю і заступницею у житті і у годину смерті. Моли Сина Твого, Христа Бога нашого, щоб Він дарував нам прощення гріхів, мир для душі і спасіння. До Тебе, о всеблага, прибігаємо з вірою і надією, і Твоєму материнському заступництву віддаємо своє життя, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Згадай, всемилостивна Діво Маріє, що від віків не чувано, щоби той, хто прибігає під твій покров небесний, був тобою, царице, невислуханий. У тій потребі і я прибігаю до тебе, о пані ласкава, премилосердна, найчарівніша святість у небі і на землі, полум'я любові, непорочного серця, вселаскава мати, Діво, понад усі Діва і Матір Божа, неустанної помочі.
Клячу перед Тобою і каючись з усіх гріхів свого земного життя, через Твоє непорочне серце благаю, Мати Твого святого Слова, Мати правди святої, неустанна заступниця свята, прийми мої щиріші благання, не погордуй ними, але послухай їх, благаю, і прийми до свого материнського серденька. Амінь. О, пречиста Діво, Мати Господа Всевишніх сил, неба й землі, козацької царице, богохранимого стольного града Києва і всієї держави нашої України, всемогутня заступнице, прийми всехвальні і подячні піснеспіви ці від нас, недостойних рабів Твоїх, і піднеси молитви наші до престолу Бога і Сина Твого, щоби був милостивий до неправд наших і послав благодать свою до тих, хто шанує всечесне ім'я Твоє і з вірою та любов'ю вклоняється благовісній іконі Твоїй. О, Владичице Пресвята, змилуйся над немічними людьми Твоїми, позбав нас зневіри, відчаю, гніву, ворожнечі, недовір'я, заздрощів, накликів, ненависті, марнославства і гордощів. А відтак зглянься на всіх нас милістю Твого заступництва. Підійми нас із глибини гріховної та просвіти сердечні очі наші, щоби бачити порятунок. Будь милосердною і тут, і там, як на стороні земного буття, так і на страшному суді Сина Твого. Ти після Бога перша наша надія і заступниця всіх, хто прибігає до Тебе з вірою. Збережи соборність землі нашої української, покрий нас святим Твоїм омофором від засихання злих нечистих сил та усякого супостата. Нехай буде в країні нашій правда Господня, та хай збережуться в народі нашому святодідовська мова та звичаї. Бо молимось до Тебе, пречиста і непорочна Діва, як до всемогутньої заступниці та винуватиці, порятунок нашого, і величаємо святе та величне ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, в Тройці славимо і поклоняємо Бога, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. <clears throat> Пресвята Владичице Богородице, що покрила світ чесним омофором своїм, прийди нині й до нас, дітей Твоїх, і заступи нашу Україну у цей важкий час. Мати милосердя, розпростри свій покров над нашою землею, збережи від ворогів і неправди, утверди мир і справедливість, захисти воїнів наших, що стоять на сторожі батьківщини, укріпи їх силою віри, наповни серця мужністю і відвагою, збережи від смертоносної небезпеки. Моли Сина свого, Господа нашого Ісуса Христа, щоб дарував перемогу правді, зцілення пораненим, розраду скорботним і вічний спокій полеглим. Пресвята Богородице, покровителько України, будь нам матір'ю небесною заступницею і веди шляхами світла і спасіння. Амінь. Пресвята Богородиця, покрий Україну чесним покровом Твоїм, захисти наших воїнів від усякого зла, даруй їм силу і відвагу, а нашому народові мир і перемогу. Амінь. О, Пресвята Діво, Мати Господа вишніх сил, неба й землі, цариця міста і країни нашої, всемогутня заступнице, прийми похвально вдячну пісню цю від нас, недостойних рабів Твоїх, і вознеси молитви наші до престола Бога і Сина Твого, щоб милостивий був до неправд наших і продовжив благодать свою на тих, що шанує всечесне ім'я Твоє і з вірою, і любов'ю поклоняються чудотворному образу Твоєму, бо ми не є достойні від Нього помилованими бути, якщо Ти не вмилостивиш Його до нас, Владичице, бо все Тобі від Нього можливим є. Тому до Тебе прибігаєм, як до безсумнівної і скорої заступниці нашої. Почуй нас, що молимось Тобі, осіни нас вседержавною покровою Твоєю і виблагай у Бога, Сина Твого, пастирям нашим ревність і піклування за душі, містоправителям мудрість і силу, суддям правду і безсторонність, наставникам розум і смирену мудрість, подружжям любов і злагоду, дітям послух, Покривдженим терпіння, кривдникам страх Божий, скорбящим благодушнім, тим, що радіють стриманість, а всім нам духа розуму і доброчесності, духа милосердя і лагідності, духа чистоти і правди. Так, Госпоже, Пресвятая, змилосердься над немічними людьми Твоїми, розсіяних збери, заблудших на путь прямий настав, старість підтримай, юних умудри, немовлят виховай, зглянься над усіма нами оком милостивного Твого заступництва, підніми нас із глибини гріховної і просвіти сердечні очі наші, щоб узріти спасіння. Милостивною будь до нас тут і там, в країні земного пришестя і на страшному суді Сина Твого, представлених же у вірі і покаянні від життя цього отців і братію нашу у вічному житті з ангелами і усіма святими жити учини, бо Ти є, Госпоже, слава небесних і надія земних. Ти після Бога наша надія і заступниця всіх, що прибігають до Тебе з вірою, бо до Тебе молимось і Тобі, як усемогутній помічниці, самі себе і одне одного, і усе життя наше віддаємо, нині повсякчас і навіки вічні. Амінь. Пресвята Владичиця Богородиця, з вдячністю і любов'ю схиляємо серця наші до Тебе. Ти, що є покровом і заступницею народу нашого, не перестаєш охороняти Україну від ворогів видимих і невидимих. Дякуємо Тобі за материнське милосердя, за силу і відвагу, якими Ти надихаєш наших воїнів, за щит небесний, яким Ти їх прикриваєш у час небезпеки. Прийми нашу щиру подяку за дар миру в серцях, за збереження життя і надію, що сяє навіть у темряві. Не залишай наш народ у важкій боротьбі, а завжди простягай свій чесний покров над Україною, над її воїнами і всіма людьми. Тобі славу возносимо, Пресвята Богородице, разом з Отцем і Сином і Святим Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвята Богородице, щиро дякуємо Тобі за Твій небесний покров над Україною і її воїнами. Збережи їх від усякого зла, зміцни їх у вірі і мужності, а наш народ об'єднай у любові і надії. Амінь.
Всіх я вас вітаю з наступившим великим святом Покрова. Його дуже-дуже народ наш український відмічає, особливо по селах, обично в багатьох селах, як називають храм, да? Покрова, храм, свято села. Іменно в цей день. Тож молимося і будемо щиро вдячні Пресвятій Богородиці, що вона захищає нашу Україну і наш народ. Я вам всім бажаю мира, добра, здоров'я і скорішої нам всім перемоги. Бережи вас всіх, Боже!